Мир вам! Сьогодні у нас дуже цікава тема. Чи може екзорцист мати в собі нечистих духів? Або як дух немочі мене обдурив. Так називається наша тема. І так, ми розуміємо, що коли ти екзорцист, то ти повинен бути дуже обережний, так? В своїй професії, в своєму призванні. Ти не можеш собі дозволити якихось грішків, і тим більше ти маєш знати, як захиститися від нечистих духів. Але чи це так завжди? Кожного дня дзвонять люди, і вони звільняються. Господь мені свідок, і слава Господу за них. Я радію. Я радію, коли бачу, що люди, які мучили нечисті духи роками, вони <laughs> потім також радіють. Це те, ради чого варто жити, своє життя віддати. І кожного дня я зустрічаю цікавих людей, різні історії. І ви знаєте, я помилявся. Я колись думав, що люди, ну, каюся, скучні, але настільки в людей цікаві історії, настільки цікаві долі, настільки Бог діє в їхньому житті, що просто, ну, напевно, можна буде скоро книгу писати. І сьогодні подзвонила одна жіночка, і в мене навіть є запис відео, можливо, потім викину деякі її, деякі не все, не можу все викидати, бо там є такі речі, як сповідь, але деякі цікаві слова вона сказала. Вона належить до католиків-харизматів, і одного разу за неї молилися. І вона каже, не те, щоб професіонали, екзорцисти, ну, молилися служителя. І каже, в мене була якась одна біда, а після їхньої молитви в мене стало 10 бід і проблем. Тобто, коли я почав з неї виганяти дух чорної магії, який війшов, я так і сказав, дух чорної магії, який війшов через покладання рук, то вона почала, от в цей момент вона почала звільнятися. Я повторюю, що в мене є відео. І про що я веду річ? Що, по-перше, не дозволяйте на себе ставити руки кому завгодно. Ви маєте знати, що служитель перевірений, що він реально Божий служитель. Ну, слава Господу, що вона позвільнялася. Десь завтра чи післязавтра вона має зв'язатися зі мною, розказати, що відбувається. Тобто, ну, однозначно, вона зразу сказала, що в неї прийшло полегшення, але, можливо, ще є щось, чого я не побачив. От. Дякуємо Богу за її звільнення. Ще в неї так, в неї ще є складність, що вона живе в будівлі, де був повішеник. Так. Ще ось з цим потрібно буде справлятися. І, як я говорю, кожного дня цікаві історії. І ми бачимо, що дуже цікаво, дуже різні екзорцисти. Ну, я буду розказувати про себе, про свою команду, що в нас відбувається. Чи в нас було таке, що хтось підцепив нечистого духа. Звичайно, що якщо ми виганяємо, то ми ніяк не можемо мати нечистих духів, тому що, <laughs> як Ісус сказав, що хіба сатана може нищити своє царство, так? Тобто в нас є Дух Святий. Але, так як ми розмовляли з вами десь місяць тому, була така тема, постійно ми крутилися навколо цієї теми, чи можуть бути віруючих демони, і ми побачили, що так, все можливо віруючому. От, на жаль, і багато віруючих, ну, ця ж жінка, вона в неї інші мови, дари інших мов, вона читає Біблію, так, от щойно я про неї розказував, і вона підхватила нечистих духів. І ми, які є віруючі, ми, звичайно, слідкуємо за собою, екзорцисти дуже слідкують за собою, ніяких ми не маємо права взагалі дозволити собі якийсь гріх, це є для нас занадто велика ціна буде заплачена. Тобто сатана, він ходить, як рикаючий лев, він тільки чекає, щоб хтось з нашої команди згрішив, когось вивести з ладу. І що я розкажу про своє життя, про свої приклади. Так було, коли саме в ті моменти, коли ти виганяєш диявола, були в мене напади, були на серце, так, декілька разів. Небагато, але були. Серце пекло, я зразу забороняв цим духам нечистим, яких я виганяв впливати на мене. Ну, все нормально, в мене серце здорове, було здорове, тобто я завжди практикую біг. І був один випадок цікавий, коли я молився за дівчинку, коли виганяв з неї нечистих духів, він перемістився. Ну, ви розумієте, що для них відстань не питання і час не питання, вони за секунди переміщаються в різну точку світу. І він появився, вона там Хмельницька область, я Тернопільська, ну, в принципі, не так далеко, але за секунду вона його побачила біля мене, цього демона. Він опинився біля мене, і в той момент я відчуваю, як горло мені хтось прямо от дре горло, хоче влізти. От, звичайно, це його такі потуги. Нічого він не зробив, я навіть не забороняв, тобто він це не зміг зробити. І що відбувається далі? Одного разу я просинаюся вночі від того, що просто мене в горло просто щось отак першить, так, оце саме відчуття, що він залазить в горло. І в той момент я просинаюсь і відчуваю сильну біль. Сильну біль в спині. І ця біль, в принципі, вона, ну, відколи я займався спортом, коли я пошкодив собі спину, вона дуже довго тривала. Ну, десь я молився, десь я наказував, відганяв, але вона поверталась. Переважно за пару днів воно поверталося, ну, могло за тиждень, десь помаленьку, потім більше, коли щось дьорнув сильний мішок, там 50-кілограмовий, перенесу, то біль починалася сильно. І у цій ночі я просинаюся, і оце в мене щось воно в горло заходить. І оця біль. І я розумію, от Дух Святий мені говорить, в тебе ввійшов дух немочі. І ти маєш йому наказати іменем Господа Ісуса Христа. Наказати. Я відразу наказую в ту саму просто секунду, ну це все, знаєте, на грані сна і реальності дуже чітко можна чути духів нечистих і Духа Святого. Тобто, ну це тому і шамани практикують різні там грибочки, щоб війти між реальністю і між сном, між станом підсвідомості. І я в цю секунду йому наказую, кажу: дух немочі вийшов геть іменем Ісуса Христа. І я починаю позіхати на весь рот. Тобто це ніч, тобто ну, не вечір, що ти хочеш спати. І якщо ви дивилися моє відео, ви бачили, що звільнення від духів відбувається або кашель, або рвота, або позіхання. Я три рази так прямо на весь рот позіхаю. І в той момент я відчуваю, біль зникає. Все, біль зникає, понині болі немає. Тобто я, ну, прекрасно спина себе. І я розумію, що сатана мене обдурив, обхитрив, маючи оцю травму, що з 18, так мені було років, і я все життя прожив з цим духом немочі, і він мене дурив. Він казав: ну бач, це травма, це травма, ну от так воно є. Коли я набрав більшу вагу, я відчував, що біль збільшується з роками, і цей дух казав: ти знаєш, в тебе лишня вага, воно тисне так, воно дуже тисне тобі на спину, ну що зробиш? От. Нічого вже не зробиш. Там. І що я не робив, які вправи і так далі, нічого воно не сильно не допомагало. І отут відбулося звільнення. Так, було ще звільнення перед тим, деякий час. Я в сні знову цей між сон, ну нехай буде сон, більше сон, ніж наяву. Я чую, як Дух Святий мені говорить, каже, я в сні відчуваю цю біль, так, я з вечора ліг, біль в спині. Дух Святий мені говорить: візьми всю віру в кулак і накажи в ім'я Ісуса Христа. От. Це він мене вчив, так? Він мене от до цього вчив, навчав, аж поки я не зрозумів, що це дух нечистий, от, який, на жаль, може війти і в екзорциста і дурити їх. І я в той ночі, так також я, що таке в кулак, це сконцентруйся, це просто всім серцем повір. І я повірив, і біль відійшла на декілька днів, вона відійшла, ця біль. А потім повернулася. Ну, будемо надіятися, що цього разу <laughs> воно вже надовго. Ну, хоча я вже знаю, як воно працює, це не проблема, якщо воно навіть повернеться. От таким чином нас дурять нечисті духи. І десь ми це підозрюємо. Тобто я пам'ятаю, я йшов з знайомим, ми йдемо, ну, можна сказати, гуляємо. У нього були завжди проблеми з здоров'ям, і він каже: ой, як мене болить ліва нирка, так. І я поставив руку, помолився, кажу, там, дух немочі вийде геть. І ми пройшли 5 кроків, і я чую, як в ліву нирку мене зі всьої просто дурі, як заболить.
І я аж підскочив, закричав, підскочив, і я тоді вже зрозумів, що це щось не то, що це таке, що це, ну, чому? Я ж думав, що дух, це щось образне, це неміч, щось таке образне. Виявляється, що це дійсно нечисті духи. І коли я почав досліджувати Святе Писання, то я зрозумів, що це є істина. Пам'ятаєте, коли Ісус прийшов до Петра, і коли в Петра теща була хвора, і Ісус прийшов і наказав духові гарячки вийти геть. І вона зцілилася. Тобто, ну, гарячка — це ж не якесь онко. Тобто навіть є такі духи, нечисті духи гарячки. І щоб не було, що це тільки одне місце Писання, ми читаємо Дії 10:38. Ісуса, що був з Назарету, як помазав його Святим Духом і силою Бог, і ходив він добро чинячи усіх, уздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. Тобто, бачите, уздоровлюючи, духи нечисті, духи немочі. От, він уздоровлював, вони виходили. І багато, Ісус, звичайно, він багато, коли ми читаємо Євангеліє, то ми бачимо, що половина випадків було зцілення, половина було вигнання нечистих духів. І також, коли зцілилася жінка, по-моєму, ну, я не пам'ятаю, яка там була хвороба, але вона була знаходилася на гозі, і всі роптали, що він її зцілив. І він каже, чи не належить цю дочку Аврааму, яку сатана поневолив ось уже років 18, звільнити від її оцеї недуги. Тобто, от сатана поневолив. Ми бачимо, що причина так хвороб, от оці нечисті духи. І, ну, можете думати, що це перегиб, що це щось забагато, що це духоманство. Ну, я вам розказую, як в нас це працює. Чому люди, от, коли звертаються за звільненням, вони автоматично ісціляються. Є багато випадків, ми навіть даємо телефони деяких людей, щоб ви самі переконалися, що воно так і є, що воно дуже-дуже пов'язане. От. І якщо, зверніть увагу, якщо екзорцистів дурять, якщо мене обдурили, то як ці нечисті духи простих рядових віруючих можуть дурити? Дуже дурити. І вони стараються придумати причину таку логічну, так і казав, ну, я вже роки, спина і так далі. От, та продуло тебе, ну, от через це от продуло, і в тебе там щось опухло і так далі. От, такі логічні причини, так, з роками, і в мене вже роки, це вже нормально, ця хвороба. І ще як сатана дурить. Я також попався з цією самою спиною, як я попався, просто мені аж соромно згадувати, але я змушений буду.
Для прикладу, ну, мучила мене оця спина. Помолився, відійшло, далі воно приходило. І мені знайомі кажуть, ти знаєш, є там така бабка, вона вставляє позвонки. Я ж то думаю, чи що, ну, вставляє, яка вона там гадалка і так далі. Але потім я все зрозумів, що це за бабка. Коли вона мені якісь маніпуляції над спиною робила, воно боліло, і потім я 3 дні на ноги не міг стати. Я зрозумів, що я попався в руки якісь чертовщині, я покаявся і, слава Господу, відійшов від того. І щодо бабок, як розрізнити? От дивіться, проста, вставляю позвонки, що це може бути, від Бога, не від Бога. І ти можеш підхопити якесь прокляття, якісь духи окультизму можуть війти в тебе. Я бачив на свої очі один випадок, екзорцист також. В нього були проблеми з руками. Відморозив отак, я все починав, що відморозив собі руки і могли бути дуже страшні наслідки, вплоть до відрізання там пальців. І він звертається, цей екзорцист, ша, не будучи екзорцистом, ша колись давно в минулому звертається до одної бабульки, так? Яка мазі робить на травах, ну все по-божому, можливо, і молиться, там, в них всі іконки там не розрізниш, хто і хто. І цьому екзорцисту спасають руки, але що відбувається далі? Далі ці руки чомусь завжди хворіють, завжди екзема, завжди проблема. І, ну, ми молимося в команді, і Бог відкриває, що потрібно покаятися, що звернувся до цієї бабки, і вигнати духів цього окультизму, цього гадання. От, тому що це було все відкрито було Духом Святим, що це було ці трави, вона в північ якось збирала і так далі. Що, в общем, колдовство. Хоча помагала людям, помагала багатьом. І що ми робимо? Людина зрікається цього, цей екзорцист зрікається, кається в цьому. І я наказую духу окультизму, гадання вийти геть. І в цей момент викашлювання екзорциста. Все, ніби нічого, ну, викашляв, ми просто аж очі круглі стали, ну, розумієте, в цей момент, іменно коли я наказав, ми ж просто, ну, ми ж думали, що екзорцист не може попастися на ці речі. І десь буквально тиждень-другий він дивиться на свої руки, а вони зцілені до сих пір. Це вже пройшло декілька місяців, ця екзема не вертається. Тобто, бачите, було теж також прокляття дух немочі був.
В чому проблема? Чому я, можливо, ви спитаєте, чому я намолився і ці духи немочі не виходили спочатку? Тому що я не впевнено молився, тому що десь була віра, знаєте, не знав, можливо, механізму, от, як воно працює, і десь молився, розчаровувався, бо біль верталася, знаєте, сатана він добиває, розчаровує. Ну коли я почув перший раз Духа Святого, зберив віру в кулак, так, я протистав, ша біль, ну, відступила, а тоді, коли мені Дух Святий пояснив, показав, як він війшов через горло, як оце позіхання вийшов, я вже зрозумів механізм, і це вже була впевнена молитва. Тобто, коли ви розумієте механізм духовний, правила духовні, воно ще більш впевненіше, більша віра, і ти знаєш, що тобі демони мають коритися, і ці духи немочі також мають коритися. Чому хвороби мають тікати? Тому що духи немочі коряться. От, має бути помазання і віра. Що таке помазання? Це присутність Духа Святого. Завжди, ну, якщо ви маєте служити в екзортистів, ви маєте шукати Духа Святого, поки він не зійде. Я брав пости, на декілька днів пости, шукав Духа Святого, він сходив на мене, і тоді я рухався в силі. Тобто без цього, ну ніяк. Всі помазанники, всі Божі генерали, вони ці речі робили. Знаєте, якось по-іншому розкажіть. Потрібно, якщо ти хочеш зцілення, тобі потрібно війти в мир, в радість і праведність. В Царство Боже. Постійно бути на території Царства Божого. Царство Боже – це мир, радість, праведність в Дусі Святому. Так? І читаємо приповісті Соломона. Серце радісне лікує, а дух унилий сушить кості. Серце радісне лікує. Тобто, коли ти ходиш в цій радості, коли ти ходиш в присутності Духа Святого, всі демони, всі духи немочі відступають. Вони, принаймні, ну, не можуть нічого тобі завадити, зробити і так далі. Але перед тим їм треба наказати. Тобто це є обов'язково. До речі, коли перед тим, як я війшов в служіння, в мене десь рік, ні, більше, напевно, 2 роки, в мене зажимало позвонки, в шиї зажимало позвонки. Ну і що я не робив? Якісь подушки такі купляв, і спав на ортопедичних, і підкачував подушка, і до масажиста. І воно так вже стало зажимати, що головні болі почалися, мігрені страшні. І я молився, ну нічого не виходило. Але знаєте, що я собі згадую то життя, я дозволяв собі якісь грішки. І коли я війшов в служіння, війшов в помазання, проходить деякий час, ну там до місяця часу, я згадую, слухай, болів немає, защемлення немає, шия не болить. Я думав, що через подушку. Та сама подушка, ну бо я їх перепробував вже.
І я просто був здивований, що, виявляється, були духи немочі. Коли я йшов помазання, я їм навіть не наказував, вони автоматично вийшли. Це так, як ви народжуєтеся згори або каєтеся перед Ісусом, ці всі духи немочі, все виходить з вас. Зазвичай воно так є автоматично, всі прокляття, все анульовується. Але потім, коли віруючий допускає якісь грішки, ті самі духи, які були, вони чекали вас, вони ходили безводним місцям і верталися і дивилися, ага, хата ще зайнята Духом Святим. Дух Святий засмутився, десь ви согрішили. І ага, хата пуста, замет, но пуста. І він бере сім зліших і вертається, і вам стає ще гірше, ніж було до того. Тому будь як екзорцист, старайся жити. Та не старайся, живи по-божому. Як тільки ти десь вляпався, десь заліз, зразу каєшся, щоб вони не встигли. Так. На сьогодні все, бо вже дзвінок. З Богом.